Це історія кохання, яке кинуло виклик усьому – статусу, багатству і навіть трагедії. Отже, чи може кохання бути партнерством рівних? Давайте зануримось в один з найвідоміших романів і подивимось. І все починається тут. Приїжджає Джейн Ейр, скромна, але дуже розумна гувернантка для дівчинки Адель.
І там вона знайомиться з містером Рочестером. Він такий же похмурий і загадковий, як і його маєток.
Їхній зв'язок виник не через статус, а завдяки глибоким розмовам. Це була справжня спорідненість душ.
Ця цитата все пояснює. Вони полюбили одне одного не за гроші, а саме за внутрішню сутність. Пропозиція від Рочестера. Для жінки її статусу це було щось просто неймовірне.
Але в день весілля, у найвідповідальніший момент, розкривається шокуюча таємниця.
Виявляється, Рочестер вже одружений, а його божевільна дружина Берта замкнена на горищі маєтку.
Зраджена Джейн тікає. Вона не може бути його коханкою, тож відмовляється від свого кохання.
Але невдовзі до неї долітають трагічні новини. І це змінює абсолютно все. Сталася страшна пожежа. Маєток зруйновано, а Рочестер втратив зір і руку, коли рятував людей.
Джейн повертається. Але повертається до зовсім іншої людини. І тут найцікавіше.
Тепер вона незалежна, а він слабкий і вразливий. Нарешті вони стали справді рівними.
Їхнє воз'єднання – це справжній тріумф. Це кохання, яке пережило геть усе – і таємниці, і зраду. Бо їхній зв'язок завжди був глибшим. Він ґрунтувався на повазі та душевній спорідненості.
Історія Джейн та Рочестера залишає нам одне питання: а що ж означає кохати когось як рівного?